Всім привіт, мене звати Настя, рада вітати вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео ми з вами будемо говорити на таку тему, як стосунки, романтичні стосунки. Я думаю, по назві відео ви здогадались, про що саме я буду говорити. І насправді це для мене трошечки така інтимна тема, трошечки така, я не сказала би болюча на даний момент, але раніше була дуже болюча. І я думаю, що багато хто в цьому відео, можливо, впізнає себе і, можливо, після перегляду цього відео ви перестанете цього соромитись або вважати себе якимись не такими. Тому що моє найперше розмовне відео в Тіктоці було саме на тему стосунків, те, що я закохувалась, але стосунків в мене не було, і, в принципі, я ніколи не любила, мене не любили саме в романтичному плані, в плані стосунків, як хлопець і дівчина. Це відео на той час зібрало доволі багато, і я отримала дуже багато фідбеку, я зрозуміла, що це насправді дуже болюча тема для більшості, і вона достатньо не розкрита, тому що мало хто про це говорить. Я вирішила зняти повноцінне відео на YouTube, так скажемо, поговорити це, розкрити цю тему трошки більше і поділитися своїми думками з цього приводу спустя певний період, тому що в мене трошечки змінились пріоритети в житті, я перестала з цього приводу паритись, і я вам хочу розповісти, як я до цього прийшла. Почнемо, напевно, з того, що завжди люди супер сильно дивувалися і дивуються з того, що в мене не було стосунків. І, в принципі, в нашому суспільстві історія, коли в тебе не було стосунків, це вважається чимось диким, ніж коли вони в тебе були, навіть якщо їх було багато. Я нікого, нікого не хочу слатшеймити, абсолютно ні. Просто ось такий факт, і я думаю, ви з цим погодитесь, що коли ви бачите якусь людину, в якої не було стосунків, до неї буде тисячу і одне питання «чому?». І мені теж задавали таке питання, чому в мене не було стосунків? І чесно, кожен раз це питання, воно вводило в мене в ступор, тому що я не знаю, що відповісти на нього. Типу, це ніколи не було моїм вибором, так скажемо, осознаним вибором. Я ніколи не відшивала нікого, у мене не було такої історії, що хтось за мною ухажує, а я така, типу, ні, не надо, і так далі. Типу, в мене не було ніколи там ухажорів, яких я відшивала, і з-за цього в мене не було стосунків. Ні, абсолютно ні. За все моє життя ніхто до мене ніколи не проявляв будь-яких романтичних проявів, уваги, я не знаю, будь-чого не було. Мене ніколи не кликали на побачення, мені ніколи не дарували квіти, валентинки, там, компліменти. В принципі, ніколи хлопці не показували, що я їм цікава. І я вам скажу, що це певний час, особливо в підлітковому віці, нанесло мені, ну, я не можу сказати травму, але я дуже сильно з цього приводу переживала. Тому що коли ти бачиш, як твоїх однокласниць, подруг зав'язуються якісь стосунки, вони там розповідають про це, і хтось там ходив на побачення, в кого починаються стосунки, хтось комусь там подарив квіти, поставили оце е, сімейне положення, колись було ВКонтакті, господи, прости. Куча цього всього, а в тебе цього немає, ти починаєш думати, що з тобою щось не так. Чого Типу, в когось є, а в мене нема. І я не знаю. Типу, за все своє життя я нікому ніколи не подобалась. Можливо, я комусь і подобалась, але я про це, так скажем, не знала. Типу, про це мені невідомо, ніхто мені про це не говорив. І в якийсь момент ціллю всього мого життя і ніби, знаєте, існування стали стосунки. Я почала дуже сильно їх хотіти, я, в принципі, почала про них...
Сигнал – це формула пасти
Бля, підключіть хтось мені YouTube преміум, будь ласка. Відносини, стосунки, вони стали головною моєю ціллю. Я жила буквально кожен день, думаючи про стосунки. Я там намагалась знайти хлопця на сайтах знайомств, я на них сиділа, якщо у вас виникне якесь таке запитання, чи пробувала я з кимось знайомитися і так далі. Так, пробувала, не один раз. І, до речі, один раз мені все-таки один хлопець сподобався, але це ні до чого не привело, окрім того, що я почала дуже сильно рефлексувати на тему стосунків, і за це я дуже йому вдячна. Тому що це було не так давно, і я дійшла до того, що мені тепер все одно на стосунки. Але до цього ми дійдемо трошки пізніше. Повертаємося до того, що я завжди цього хотіла, я прям могла годинами плакати, бо в мене немає хлопця, бо немає тієї людини, яка буде біля мене, яка буде мене підтримувати і так далі. І це дуже сильно на мене давило, дуже сильно, і забирало багато мого часу. Я буквально про це думала постійно. Я постійно думала про те, як мені когось знайти, що зі мною не так, що мені треба з собою зробити, а чого в мене немає. Ну, тобто я шукала причини вічно в собі, це було постійне самокопання. В якийсь момент я почала думати, а взагалі для чого я хочу ці стосунки, для чого мені треба любов. І я зрозуміла, що окрім, ну, якихось базових історій, там, щоб мене любили і так далі, я хотіла опори, підтримки, якоїсь моральної, знаєте, психологічної. Я в якийсь момент зрозуміла, що я просто чекаю, поки прийде якась людина і мене, так скажем, спасе. Що я маю на увазі? Прийде якась людина, вона мені дасть цю впевненість в собі. Я і похудаю, і стану красивішою, стану щасливішою, я почну все робити, я піду там на бокс, на теніс, на баскетбол, на мови якісь там і так далі, на танці, я на все піду, тому що біля мене буде оця підтримка і опора, яка дасть мені оці крила, натхнення, бажання і так далі. І в мене виникло логічне запитання, а що мені мішає це зробити зараз? Що мені заважає це робити без партнера? Це якийсь синдром відкладеного життя. Звісно, наприклад, в мене ще досі є якісь такі історії, там, не знаю, піти кататися на ковзанах з хлопцем. Ну, мені, для мене це супер романтично, я би хотіла це зробити з хлопцем, але не проти піти з подругою. Типу, абсолютно. Але я дуже довго відкладувала своє життя, бо я чекала якогось оцього ефемерного хлопця, який прийде і все це зі мною зробить. І я в якийсь момент сіла і зрозуміла: Настя, а в тебе це все є. В мене є опора, в мене є підтримка, в мене є люди, які вселяють в мене цю впевненість. Все моє оточення, абсолютно все, від знайомих до близьких, абсолютно близьких друзів і батьків, це люди, які мене підтримують завжди. Що би я не робила.
Куди б я не йшла, де б я не працювала, що б я не захотіла, ці люди завжди зі мною. І виникає питання: Настя, а що тобі ще треба? Чого тобі ще не вистачає? Типу, я розумію, що, знаєте, просто ми як люди, нам всього мало. От, здається, в мене все ідеально, в мене класні батьки, в мене суперські друзі, в мене класне оточення, в принципі, в цілому, в мене класні клієнти, моделі і так далі. Ну, мені хочеться ще, ну, мені хочеться ще хлопця, знаєте, як вишенька на торті, от прям, щоб все було ідеально, того, що мені цього мало. Але я зрозуміла, що, знаєте, я вірю в Бога, в те, що от щось точно є вище над нами, там, не знаю, може якийсь всесвіт. Особисто я вірю, що це Бог, і я вірю, що Бог нам посилає людей не просто так, для того, щоб нам щось або показати, або чомусь навчити, або, не знаю, допомогти, будь-що, з будь-якої причини. І я розумію, що мої люди, які біля мене, це як, знаєте, як подарунок Бога, подарунок долі, просто люди, які, можливо, і частково дзеркалять мене. Але я про те, що кохання в мене є, просто воно проявляється не через протилежну стать, а через друзів, через батьків, через знайомих, через рандомних людей. Моє життя, воно наповнене коханням, просто в іншому вигляді. І, звісно, я вам можу сказати, що коли я дійшла до думки, що я відпускаю ідею кохання, саме стосунків романтичних, це не відійшло взагалі е, в нікуди. Це відійшло просто на задній план. Я так само хочу, наприклад, сім'ю. Просто в цілому це перестало бути фокусом всього мого життя, от ціллю всього мого життя. Оскільки, ніби, знаєте, для жінок, особливо для жінок, чоловік – це ніби все, це вишка, це найкраще, це єдина ціль, яка в тебе є на життя, знайти класного чоловіка, вийти заміж, родити дітей. Все, твоя місія на цьому закінчується. Мені це не подобається, я не хочу так. Ну, типу, я не проти цього, абсолютно не проти, але, ну, напевно, це не мій шлях, напевно, мені треба якось по-іншому жити, по-іншому діяти. Напевно, всі етапи, які я би хотіла пройти з хлопцем, я повинна пройти сама. Я думаю, що так. Напевно, варто розуміти, я про це говорила в відео «Як перестати себе порівнювати з іншими», можете його глянути, те, що в кожного свій шлях. І коли ми так само порівнюємо себе з іншими дівчатами, в моєму випадку це, наприклад, мені попадаються тіктоки, да, можна казати, це соціальні мережі, це все картинка, але мені все одно. Там якісь класні стосунки, навіть якщо це просто картинка, неважливо. Я вірю і я знаю, що це є так в житті, тому що я знаю сама особисто приклади класних стосунків. Я там бачу якісь квіти, ще щось. Я безмежно радуюсь за цих дівчат. Чесно, як будто мені подарили, або як роблять комусь пропозицію, як будто мені зробили. Але кожен раз ти думаєш, блін, А що зі мною не так? А чого в мене цього немає? І там дівчина може бути, наприклад, мого віку, або молодше, або там на рік старше, чи ще щось. І я постійно от думала про те, а що зі мною не так. І так само я вже в тому віці, коли мої подруги виходять заміж, їм роблять пропозиції, і я так само безмежно за них щаслива, рада, але я така, а чого в мене такого не стається? Я про це раніше думала, зараз я вже про це не думаю. Тому що я розумію, що це їхній шлях. Вийти заміж в двадцять два роки і жити собі далі щасливо в шлюбі і там через рік, два, три, п'ять, десять мати дітей, умовно. Наприклад, мій шлях, не знаю, вийти заміж в тридцять років, а може не вийти заміж. Такий варіант, до речі, я теж розглядаю, і я нарешті дійшла до думки, що це не наводить на мене паніку. Я його приймаю, що таке може реально бути, я не зустріну ту саму свою людину, свою половинку. Я абсолютно відкинула цю історію стосунків, тому що мені подруга якось сказала, що Настя, розчаруйся. От доведи себе до того, що просто розчаруйся в цьому. І тобі стане легше. І це не порада вам, але просто мені дійсно це допомогло. Я розчарувалася просто в стосунках в цілому, в плані, що я прийняла і собі вбила в голову, що в мене їх не буде. Звісно, я розумію, що є варіант, що вони будуть і що вони не будуть. Але я себе довела до думки, що їх швидше все не буде, і мені треба якось жити далі, тому що мені двадцять два роки, все своє життя я прожила з думкою про стосунки, а я собою не займалась. Я не займалась своїм майбутнім, я не займалась особливо своєю кар'єрою, блогом і так далі, хоча я це все хотіла. І я така, а що тебе зупиняє? Будь ласка, можеш ти це все робити? Робити для себе, не чекати якогось там хлопця, який тобі допоможе і буде тебе підтримувати, і тільки тоді ти почнеш це все робити. Ні. А сісти і почати робити для себе, тому що в мене є я, і в мене є величезна опора, підтримка, яку я отримую кожен день в величезній кількості. Цього мені достатньо. І повірте, коли я це все відпустила, по-перше, я побачила, наскільки <laughs> в мене дійсно круте оточення. Я це і до цього знала, але я ніби, знаєте, по повній відчула це все. Я така, боже, які вони всі класні. Боже, мені реально повезло. Вот, вот воно те, що я шукала. Ось ось це кохання, воно тут. Воно завжди було біля мене, воно завжди було в мені. І я можу його віддати просто моїм людям. Все. Насправді, ось ця історія того, що нам постійно вбивають голову, що нам хтось треба, другий, це не так. Єдина людина, яка нам потрібна, це ми. Тому що ми будемо з собою від самого початку до самого кінця. Лише ви будете з собою, лише ви двадцять чотири на сім з собою, своїми думками. Ви маєте бути своєю найбільшою підтримкою, ви маєте себе любити, ви маєте себе Лілеть, жаліти, балувати і так далі. Тому що ви з собою до кінця, від самого початку до кінця. Ні одна людина не зможе вам дати гарантії, що вона з вами буде до кінця. А ви будете. І навчіться, в першу чергу, до речі, про це можна зняти відео, якщо вам буде цікаво, бути самим собою. Тому що ви – це найголовніша людина в вашому житті. А потім і всі інші. Але я більш ніж впевнена, що стосунки, класні стосунки, вони дійсно зроблять життя кращим. Вони дійсно принесуть щось нове, абсолютно нові емоції, почуття. Я більш ніж впевнена, що це не можна буде ні з чим порівняти в цьому житті. Я це все знаю і розумію, але на даному етапі я зрозуміла, що поки цього нема, і я не засмучуюсь. Воно або прийде пізніше, або не прийде взагалі, і нічого страшного. <laughs> А поки я буду насолоджуватись життям. В принципі, життя настільки дивовижне, воно настільки багатогранне, воно настільки цікаве, емоційне, що, блін, відносини, стосунки – точно не те, через що потрібно паритись і переживати. Повірте, я дуже багато переживала, і воно того не варте. Тому що в момент, коли я нарешті це все відпустила, я відчула таку диру всередині, я вам серйозно кажу, я ніби фізично відчувала пустоту тут всередині. Тому що з мене ніби отак взяли шматок, витащили, і все, і його нема. І я зрозуміла, що в мене з'явилось дуже багато часу, в мене з'явилося дуже багато вільних, так скажемо, думок, тому що я перестала думати за стосунки. І я почала оцю діру, знаєте, так затягувати собою. Я почала думати про себе, я почала займатися собою, я почала більше ходити в зал, я зараз хочу йти на бокс, в мене трошки кар'єрні зміни в плані роботи, я, можливо, про це розповім трошки пізніше. Я, в принципі, себе сприймаю по-іншому, в мене збільшилась впевненість в собі. І це помічають люди, які там знали мене півроку тому назад, рік тому назад мене бачили, вони бачать, наскільки я змінилась, і це дійсно так. Я повністю переключила цей фокус уваги з якихось неіснуючих стосунків на себе. І я раджу зробити так вам. І знаєте, це відео, воно дуже сильно відрізняється від того відео, яке мене знято в Тіктоці. Можливо, хтось його бачив, тому що там я нила про те, що я думаю, що зі мною не так, я так хочу стосунків, там п'яте, десяте. А зараз я розумію, що це якась інша я. Хоча з моменту того відео пройшло всього десь чотири-п'ять місяців, але я дуже сильно змінилася з того моменту, і я безмежно собі вдячна за те, що в той момент я не чекала знов умовного хлопця, а сіла і зняла відео, яке я так давно хотіла зняти. І тому я вам раджу теж не відкладувати життя, а жити його зараз без партнера і просто насолоджуватись цим моментом, тому що ваше вас знайде. Я більш ніж впевнена в це. Я вірю в цю історію, що ваше від вас не втече і ваше вас знайде.
Не знаю, чи це правильно, я знаю, що це, можливо, частково перекидання відповідальності, але я можу собі це дозволити. Я дозволяю собі це, а ви вже самі вирішуйте. Напевно, наостанок я би хотіла сказати, що не варто оцінювати себе, свою вроду, свій розум, в принципі, себе в цілому через призму того, чи подобаєшся ти комусь, чи ні, чи є в тебе якась увага від хлопців, чи ні, тому що я дуже довго заганялась з цього приводу, що я нікому не подобаюсь, і що хлопці не проявляють до мене ніякої уваги, мені там не дарили квіти, до мене не дзвонив кур'єр, такий вам доставочка, а це якийсь там тайний кавалер. Хоча всі ми цього хотіли, всі ми всередині душі цього хотіли і думали, що це коли-небудь станеться. Але цього не ставалось, і нічого страшного. Типу, це не определяє мене як якусь погану людину, як негарну людину, як тупу людину, як, не знаю, нецікаву людину і так далі. Це все нічого не означає. На це може бути безліч факторів, чому в мене цього не ставалось тоді. І насправді, наприклад, там, не знаю, я пам'ятаю чітко, що років тринадцять-чотирнадцять я почала вперше про це задумуватись, і зараз я розумію, що я не була готова до відносин десь до років двадцяти, напевно. Реально, типу, я прям не була до цього готова, абсолютно. І тому лише ось два роки останні я готова до стосунків. Мені здається, що це цілком могла бути причина, чому в мене не було стосунків, тому що на якомусь невербальному рівні, можливо, хлопці це щитували. Можливо, ні, можливо, були інші причини, я не знаю. І я чітко знаю, кого я хочу бачити біля себе, хто я, що я можу дати. Знаєте, як зараз люблять хлопці сказати, а що ти мені дасиш? А що ти мені можеш дати? <laughs> Я знаю, що я можу людині дати, я знаю, чого хотіла би я, і мені здається, що це найголовніше. Момент, коли ти проводиш дуже багато наодинці, ти розумієш, чого ти хочеш, чого ти варта, взагалі, якого ставлення ти хочеш до себе. Ти розумієш абсолютно все. І в цьому, напевно, вся ця прелість, знаєте, того, що я дуже довго була сама. Я бачу в цьому лише плюси, поки ніяких мінусів. Чесно, я дуже сильно трансформувала всі мої мінуса, які я бачила в тому, що я одна, в плюси. І насправді в кінці я би хотіла сказати, що ви не самі, повірте, таких людей, як я і ви, їх дуже багато. Повірте, просто про це не прийнято говорити, тому що це рахується чимось таким ніби ненормальним. Але це все нормально, з вами все нормально, ви класні, просто кайфуйте від життя. Обов'язково напишіть коментар про те, як вам це відео, можливо, поділіться своєю історією, або просто залишіть коментар з приводу того, як вам такий формат відео, можливо, на яку тему ви би хотіли почути мої думки ще. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами була ваша Настя. Дякую за перегляд і до зустрічі!